Сніг та ожеледиця. Як комунальні підприємства міста контролюють безпеку на дорогах?
На Буковині негода. Зранку двадцять дев'ятого листопада місто у заторах через ожеледицю. Як очищують дороги, коли підсипають, як моніторять прибирання снігу? Ми спитали у міськшеп. Сходи та тротуари у Чернівцях чисті, без налипання снігу та льоду. Сумішшю з піском забезпечені всі комунальні підприємства, у тому числі й міськшеп.
Сьогодні проводилися роботи по посипці інертними матеріалами всі маршрути автобусні, об'їзні, де проходить громадський транспорт тільки в Шевченківському районі, от, які ми обслуговуємо. Коли починає випадати сніг, у нас вже, ви бачили, є відеокамери. Якщо починає вже підмерзати, тоді всі екіпажі заводять машини, грузяться відповідно матеріалом, чи сумішю, чи соллю, і виїжджають на маршрути.
Техніка має відповідний маршрут та територію посипання. Працівники міськшеп кажуть, матеріалів достатньо. Спеціальної суміші вистачає і для містосервісу. З п'ятої ранку двадцять дев'ятого листопада працівники та техніка була на вулицях міста.
Сьогодні зранку вийшли орієнтовно п'ятдесят працівників містосервіса, саме двірників та прибиральників території, які вручну промітали, там підсипали за необхідності тротуари та прибудинкову територію. На управлінні маємо майже п'ятсот будинків, в принципі, всім старалися приділити увагу. На тротуарах міста працювали дві одиниці техніки. Це була Герої Майдану, це була Пилипа Орлика Комарова, Небесної Сотні, це було Щербанюка, Аксенина, Гузар.
Важкі ділянки автошляхів прибирає служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області.
Було залучено тридцять п'ять одиниць техніки та сто три робітники підрядної організації. Наразі покриття на автошляхах державного значення мокре, проїзд забезпечено. Завдяки злагодженій роботі дорожників ускладнень у русі не зафіксовано.
За безпекою на дорогах міста та області стежить патрульна поліція.
Наразі не спостерігається ускладнень в дорожньому русі, як і не спостерігалося до цього. Всі шляхи нашої області проїзні, ускладнень у русі немає. Підвищення рівня аварійності на дорогах теж не спостерігаємо.
Ми запитали чернівчан, чи комфортно пересуватись містом та чи немає небезпечних ділянок для пішоходів під час ожеледиці.
Не бачила, що підсипали. Мені зручно, тому що я в такому взутті, але по старшим людям важко.
Тут, в принципі, більш-менш нормально до тротуару, а от там, де дорог, доріг майже нема, то там нормально поморозило і до, доволі скользко.
В принципі, зручно, не слизько, випало не, не так багато цього снігу.
Якщо немає нормального тротуару, як тут, наприклад, то це, то важко ходити. Але, в принципі, якщо ми говоримо про таку бруківку, як тут, то думаю, що нормально.
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.